Вітаю вас, мої малята! Заплющіть свої оченята. Ми на літній галявині. Сонечко лагідно гріє, квіти пахнуть медом, метелики танцюють у повітрі, але вітер приносить перший жовтий листочок. Це означає, що літо скоро попрощається. Літо вирішило пройтись лісом перед тим, як вирушити у далеку подорож. Воно було у зеленому віночку з квітів, у руках тримало кошик із ягодами та фруктами. Літо заглянуло на луг, там ще співали пташки, але вже готувалися до відльоту. Зайчики й білочки запасали їжу, а соняшники дивилися на сонце, яке стало лагіднішим. На прощання літо подарувало всім своїм друзям теплі дні, соковиті кавуни та останні стиглі ягоди. Діти, скажіть, будь ласка, як виглядає літо? Так, у зеленому віночку з квітів і тримало кошик з ягодами та фруктами. А що воно побачило в лісі на лузі? Молодці, пташок, які співали та готувалися вже до відльоту. А які подарунки залишило літо? Звичайно, соковиті кавуни та стиглі ягоди. А як ви зрозуміли, що літо закінчується? Почали пролітати перші жовті листочки. Все вірно, молодці. Пропоную зараз виконати вправу. Я буду вам показувати предмети, а ви будете ставити питання який, яка, яке, які. Що ви бачите на малюнку, діти? Так, кавун. Кавун який? Великий, смугастий, солодкий. Зараз що ви бачите на малюнку? Квітка. Яке питання ми можемо поставити? Квітка яка? Яскрава, запашна, ніжна. Молодці. Далі що ви бачите на малюночку? Сонце. Ставимо питання. Сонце яке? Тепле, золоте, лагідне. І тепер що ви бачите? Ягоди. Питання: ягоди які? Червоні, соковиті, солодкі.
Далі пограємо в гру «Один багато». Я називаю предмет, який один, а ви предмет, яких багато. Один кавун, багато. Вірно, кавунів. Одна ягода, багато ягід. Один соняшник, багато соняшників. Один метелик, а багато метеликів. Умнічки! Ви дуже гарно впорались, діти, з завданням. Діти, ми з вами слухали казку про літо. А тепер давайте спробуємо розповісти історію самі. У нас є картинки. Погляньте, будь ласка, першу картинку. Літо у розквіті. Друга – діти на природі. А третя – зміни в природі, прощання літа. Ми будемо складати розповідь усі разом. Послухайте, діти, що вийшло у мене. Літо було теплим і яскравим. Сонце світило золотавим промінням, а на луках розцвітали різнокольорові квіти. Діти купались в річці, гралися на галявині і збирали солодкі соковиті ягоди. Усі були веселі й щасливі. Але одного дня ми побачили, що листя на деревах стало жовтим і червоним. Пташки збиралися летіти у вирій, а сонце вже світило не так гаряче, а лагідно, ніжно. Це означало, що літо підходить до кінця. Перед від'їздом літо подарувало нам стиглі кавуни, виноград і яблука, щоб ми пригадували його щедрість і тепло. Літо прощалося, але пообіцяло повернутися наступного року. Ми дуже любимо літо і завжди будемо на нього чекати. Ось така розповідь, діти, вийшла у мене. А я буду чекати на ваші розповіді. Гадаю, вони у вас будуть дуже цікавими. А ще хочу дати вам домашнє завдання. Намалюйте, будь ласка, своє літо, яке воно у вас було. До побачення, мої любі!